Доброго дня, друзі! Сьогодні середа, 19 липня, і ви на моїй сонячній стороні. Хочу показати вам, як іде процес розвитку моїх томатів і перців на балконі. Як бачимо, синичка вже зав'язується повним ходом. От які вони тут такі черіки. Так, тут вже бачимо одна, друга, третя кість, четверта цвіте. Так, мені роблять зауваження грону, а не кість. Буду старатися. Тут ще немає, але скоро буде цвісти. Ну і ці теж цвітуть, переростки. Цвітуть, вон тут теж будуть малесенькі черіки, але дуже багато цвіту. Сюди я один викинула, бо грона в нього зовсім були безтолкові, такі манюсінькі, отакі. От, бачите? Зовсім нікудишні. А там був весь кущ в таких. І замість нього посадила два кущики, які дуже пізно вони виросли, проросли. От, і, мабуть, це якісь будуть цікаві томатики, які мені потрібні. Тому я їх тут посадила, хоча б подивитися, що буде. Так, перець. Що я вам скажу, поки що не видно, ну, але ростуть. А оце, якщо ви пам'ятаєте, ми під столиком у нас проростало насіння в плошечках, і одне з них виросло. Тепер я вам можу сказати, що це буде клематис. Клематис вирощений з насіння, якийсь тайговий сніг, ну, одним словом, білий він буде. Тому тьху-тьху-тьху на нього, хай росте. І є гострий перець на підвіконнику. Пікова дама. Скоро буде цвісти, бачимо тут. Квіточки вже намічаються. Це теж якби пікова дама, але чомусь Перчики на пікову даму зовсім не подібні. Він взагалі якийсь дивний кущ, дивне насіння було. От. Самі причинки пікової дами мали би бути загострені. А тут вони якісь такі пухкі. Ну, будемо бачити, як завжди. І дзвіночок. Дзвіночок такий, оце буде у нас цвіт. От, сфокусувалося. І ми з нетерпінням чекаємо.